Посадовця Львівської міськради викрили на хабарі за погодження документації у містобудівній сфері. Посадовець управління охорони історичного середовища хотів отримати $2000. Натомість отримав від Служби безпеки України підозру за двома статтями Кримінального кодексу – прийняття хабара та зловживання впливом.
Чиновника спіймали на гарячому. Він саме отримував частину хабара – $1250. Посадовець гарантував успішне оформлення документації щодо реконструкції об'єктів нерухомості в межах історичного ареалу Львова та обіцяв вплинути на своїх колег із Департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської ОВА. Додамо, що
Правоохоронці провели також обшуки у службових приміщеннях управління Львівської міськради та за місцем проживання зловмисника, в ході яких було виявлено та вилучено документацію, що повністю підтверджує ведення протиправної діяльності. Триває слідство для з'ясування всіх обставин та встановлення інших учасників вказаної протиправної схеми.
посадовець може провести за ґратами від 5 до 10 років із конфіскацією майна.